Премудрість прості.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. До Богородиці удаймося грішні смиренні, і припадімо глибину кличучи, владичице Божу, змилосердився над нами. Поспіши забажаємо від безлічі гріхів, не відпусти слугу Твою без нічого, бо в тобі маємо єдину заступницю.
Чи бажаєш приступити до приписаної новіціатської проби чині святого Василія Великого?
Так, бажаю вступити на новіціят.
Чи ти готовий зробити заяву твоєї охоти і бажання піддатися новіціатському вишколу і василіанському чині святого Йосафата?
Так, тут складаю прилюдну заяву.
Я, нижче підписаний, Маршалик Юрій, бажаю розпочати дванадцятимісячний приписаний новіціят у чині святого Василія Великого, провінції Найсвятішого Спасителя. Під час новіціяту обіцяю вірно зберігати Божі і церковні заповіді, правила і правильник новіціяту Василіанському чині, слухаючись наставлень і доручень його настоятелів. В тому часі буду намагатися пізнати василіанський чин і вимоги життя в ньому, та бажаю піддатися всім приписам і вказівкам, які служать до того, щоб пізнати краще мою придатність до нього. Цьому нехай допоможе мені Господь Бог своєю благодаттю.
Богові нехай буде благодаріння. Пам'ятай, брате, що ти свобідно непримушено заявив Богові братії на пам'ять же пригадку твоєї доброї волі бажання. Чин подає тобі повсякчасний знак, твою духовну одежу рясу, щоб, уживаючи її, ти старався йти вірно обраним шляхом, та на який покликав тебе Господь. Новику, приступи до постриження. Брат наш Юрій Маршалик постригає волосся своєї голови на знак віддання саме Господу Богу і іменується новим іменем Димитрій, ходячи в новості життя, сподобався назватися тим іменем перед лицем Христа і вписаний бути в книгу життя в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико Боже, Вседержителю, ти, що Аронові синам його наказав одягатися окремими одежами на красу і славу священного служіння, поглянь нині на молитву нашу і на ці духовні одежі Освятити, благословити на красу охорону, слуг Твого Твого благодаттю, Святого Духа і кропниці священної води, і ті, що їх вдягатимуть, зроби достойними носити, і їх на Твою славу і на службу церковну чернечу, бо Ти є наше свячення води, возлами славу свою трону Твою силу, з пресвятим, придобрим і життєдайним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Благословляюся, свячується в духовній одежі благодаті Святого Духа і окроплюється свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Брат наш Димитрій Маршалик зодягається в одежу духовного весілля і радості, щоб відкинути і перемогти всі журби і смутки, що приходять ні до кого від тіла і від світу, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А ми Псалом п'ятдесятий молимося.
Невідомий таємне мудрості своєї явив ти мені, окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу, дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені, відкрий лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти, серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним дороги.
Брат наш Димитрій Маршалик покриває свою голову покривалом смирення і повсякчасного послуху на знак духовної філософії, щоб відвертати свій зір від суєти в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прийми, брате, меч духовний, це є Слово Боже, щоб завжди мати ім'я Господа Ісуса в умі і у серці, і на устах завжди, говорячи: Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. Прийми, брате, щит віри, хрест Христовий, яким зможеш відвертати горіючі стріли лукавого, пам'ятаючи завжди, що сказав Господь: хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. З нинішнім днем ти приступаєш до вимаганої церкви нашим чином новіціатської проби протягом дванадцяти місяців часу. Тож користай по-людськи і по-божому з даного тобі часу, щоб пізнати твоє святе покликання. Отож, ім'я Боже, благословляю тебе на це святе діло, благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде табір твій завжди і на віки вічні. Амінь. Так, вставайте, поцілуємо. Вперед.
Вітаю тебе, брате Дмитрій, хай Бог тебе благословить. Хай та твоя посвята буде великою радістю для твоїх найрідніших мами і тата, і друзів, колег нашої церкви, наш чину, наших отців, наших братів. Бо ти стаєш для нас найріднішим в цьому святому покликанні служіння всемогутнього Богу і Церкві Христовій Україні. Жертви свої покликання за мир Україні і за перемогу над ворогами нашого спасіння нашої країни, внутрішніми і зовнішніми, як завдаток вічне життя в небі. Молімося за нього, щоб він був добрим, гідним василинином і витривав тому покликання аж до останніх днів свого життя, завдячився всемогутньому Богові і Пресвятій Богородиці. Хай він принесе велику радість батькам своїм, особливо мамі і татові, що вони пишалися своїм сином, котрий посвятив себе на службу всемогутньому Богові. Нехай його посвята буде Богом благословенно прийнята на небесах на віки вічні. Амінь. Поцілуйте, браття. Отець Ігумен вітає, отець Макарій, провінційний економ, прийшов привітати. Климент, брати приємно. Бо ти святий єси Боже наш, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Премудрість.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Отож, мої любі, як то ви завжди були слухняні, працюйте над спасінням вашим в острасі та трепеті, не тільки коли я присутній, але ще більше тепер, коли мене нема між вами. Бо то Бог покликає у вас і хотіння, і діяння за своїм уподобанням. Усе робіть без нарікання й мудрування, щоб ви були бездоганні й щирі, непорочні діти Божі серед лукавого і розбещеного роду, серед якого сяєте, немов світила у світі.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, не судіте, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити. Якою мірою міряєте, такою вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку оці брата твого, колоди ж у власнім оці не бачиш? Або як можеш твоїм братові сказати, дай вийму скалку в тебе з ока, як он колоду в твоїм оці. Лицеміре, вийми спершу свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку. Не давайте святого псам і не кидайте перел ваші перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами і, обернувшись, не роздерли вас. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте, відчинять вам. Кожний, бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Високопреподобні отці, дорогі браті і сестри в Христі, отчі діакони, брати в Христі Господі і брати в монашестві, нині неординарна подія в цьому відпустовому місці погоні, бо наш співбрат Юрій, котрий пройшов кандидатське випробування, нині прийняв на себе одежу монашу, одягнувся і став новиком в нашому чині. Він посвятив себе на службу всемогутньому Богові, і нині Бог приймає його жертву. Є присутні батьки його, мама і тато. Напевне, в їхньому серці зроджуються інші почування, інші хвилини тривоги і, може, якийсь такий смуток чи жаль, бо ніби втрачають сина, але нічого, хто жертвує Богу, не втрачає, а сторицею здобуває, бо так сказав Бог, ніколи не забракне тому, хто дає щось для Бога, і ніколи не буде ходити голодний той, що допомагає бідним. І нині, дорогі в Христі, нехай ваш смуток, той журба, велику радість обернеться.
Бог вміє все обернути найкраще для того, щоб ми були щасливими в цьому світі, отримали сторицею та вічне життя у новому небі. Но найбільша мета людини в цьому світі – Бога пізнати, Бога полюбити, Богові служити, осягнути, щоб осягнути життя вічне в небі. Нині в нашому народі є виразне благословення від всемогутнього Бога через всі монаші покликання. І наш брат Дмитрій, котрий прийняв нове ім'я, і це ім'я записано на скрижалі всемогутнього Бога, в нього на долонях, що Бог вислухав прохання. Він, напевне, молиться і просить не перше за своїх батьків, дякує мамі і татові за їхню жертву, що вони благословили на це служіння всемогутньому Богові, винограднику Господньому, жертвою за мир в Україні, жертвою за той спокій і добробут нашого народу, за утвердження нашої української держави і щоб була благословенна кожна українська душа, котра призове ім'я всемогутнього Бога і була щасливі в родинному житті. Напевне, молиться і просить, щоб Бог давав на рясні покликання до монашого священичого стану, бо в тому теж є виразний Божий знак і Боже благословення, коли Бог кличе деяких з-поміж багатьох, що вони прийшли і жертву принесли на славу всемогутньому Богові. Тому, дорогі в Христі, нині наш брат Дмитрій потребує наших молитов. Ми молимося, щоб щедре Боже благословення сповивало на його безсмертну душу, щоб те нове ім'я, яке викарбував Бог на його душі безсмертній, залишилося освяченим в його житті, щоб він був освячений в своєму служінні, в своїй жертві, яку довершить в свій час, як Бог його покличе служити до свого виноградника в священичому стані. Нехай йому допомагає всемогутній Бог, Пресвята Богородиця і всі святі, святий великомученик Дмитрій, якого ім'я він собі вибрав і придбав нове ім'я, і нехай батькам він принесе велику радість. Не сумуйте, батьки дорогі, бо ви ніби втратите нині одного сина, бо складаєте в жертву всемогутньому Богові, як колись пречиста Діва Марія, святий праведний обручник Йосиф, жертвували Ісуса Небесному Отцеві, але нині ви отримуєте кожного, хто є посвячений Богові василянському чинові за своїх синів. Тому ви не є вже одинокі, але нас є багато. І тому кожен з нас має право вас називати своїми батьками духовними, бо ми є одна духовна велика родина. Ваш Юрій, син, нині став братом Дмитрієм, він вибрав собі богопосвячене життя. Життя без кар'єри, без росту, без відзнак, без почестей.
Таке скромне, тихе і незамітне, скрите перед людськими очима, але велике перед всемутнім Богом. Бо в нашому чині немає такого кар'єрного зросту, що прослужив там п'ять-десять років чи двадцять, ти будеш мати мітру чи якесь становище, там ігуменом, протиігуменом. Нині може мати велике становище, завтра брати виберуть когось іншого чи отці, і хтось буде інший той уряд займати. Все є тимчасове в цьому світі і немає сталого спочинку на цій землі. Але нехай ім'я Господнє буде благословенне в його посвяті, посвяті нашого брата Димитрія на службу всемутньому Богові і стане завдатком на вічне життя в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!